В компанії LIVESTA стартував новенький 12-й каталог. Діятиме він з 3 по 30 листопада включно. В нашому каталозі 15 новинок, 380 крутих цін, 220 продуктів за акційними цінами в 7 акціях, а на 292 сторінках 1039 продуктів. Але в нас є ще розділ онлайн на сайті, і там ще дуже багато цікавого. А тепер давай поглянемо, які акційні пропозиції діють на сторінках нашого 12-го каталогу. Одразу на першій сторінці дві новиночки, два нових парфуми. Для нього і для неї Love My Body, Love My Soul. Кожен з цих парфумів можна придбати за акційною ціною лише 559 гривень при покупці на 200 гривень з каталогу. А ще отримати 20% знижки на цю ціну. При покупці від двох та більше парфумів зі сторінок від 6 до 27 включно, ти отримаєш парфуми за крутими цінами. Також крута ціна від двох та більше штук буде діяти на улюблені продукти по догляду за обличчям і тілом зі сторінок від 130 до 149 включно, і там будуть такі бренди, як Біні, LIVESTA, Талія, Рейн. Купувати в наборі завжди дешевше. Набір на сторінки 182 безсульфатного шампуню та кондиціонеру для фарбованого волосся. Такий набір лише за 529 гривень. А на сторінки 183 наш улюблений шампунь, відновлюючий з протеїнами шовку та кератину, і масочка до нього. І такий набір коштуватиме лише 399 гривень. Питні гелі з алоє – це скарб для нашого організму. Купити дієтичну добавку активний гель з алоє 3Х 500 мл можна за акційною ціною лише 599 гривень, якщо ваша покупка в кошику буде складати на 200 гривень з каталогу. Ви отримаєте акційну ціну на цей унікальний продукт. І ще одна крута пропозиція – це охолоджуюча маска від набряків для обличчя, шиї та зони декольте від LIVESTA. Така масочка 100 мл коштуватиме вам лише 179 гривень при покупці будь-якого продукту з діючого каталогу. Це рішуча відповідь набрякам. Це продукт, який миттєво охолоджує і тонізує шкіру, робить її ніжною, рятує втомлену і тьмяну шкіру за кілька хвилин, знімає набряки, створює видимий ліфтинг. В складі вона має глину, артишок та зелений чай. Щиро рекомендую, бо користуюсь сама.
Ну і ще ексклюзивчик нашого каталогу – це кремовий рідкий консилер, який на 100% приховує плями, темні кола, недоліки та нерівності нашої шкіри. Має оксамитовий матовий фініш і природній результат. Має унікальні екстракти для зменшення синців, мішків та набряків під очима. Комплекс полісахаридів з морських водорослей для вираженого ліфтинг-ефекту. Освітлює контур очей, омолоджує і покращує загальний вигляд нашої шкіри. Зараз в нашому каталозі лише 3 відтінки, але вони будуть збільшуватись, тож кожен знайде потрібний для себе. Як правильно наносити цей продукт, ви бачите на слайдах. Ну а якщо у вас ще немає дисконту компанії LIVESTA, пишіть мені під цим відео або в особисті, і я з задоволенням подарую вам його. Ну якщо ви вже консультант компанії LIVESTA, то бажаю вам приємних покупок саме в листопаді.